Ви шукаєте сенсорний монітор, який забезпечує вам високу якість зображення, надійність і зручність у використанні? Тоді вам потрібен монітор Eizo, який є у нас в наявності за привабливою ціною. Цей монітор має багато переваг, які ви оціните. Монітор Eizo має сенсорну панель, проекційно-ємнісною технологією, яка дуже стійка до подряпин і надійна в експлуатації. Ви можете керувати монітором за допомогою пальця або спеціального стилуса. Монітор підтримує десять одночасних дотиків, що дозволяє легко працювати з різними програмами і додатками. Монітор Eizo має повністю плоску поверхню. Це робить жести і прокрутку легкими і приємними. Монітор Eizo використовує якісну ай пі-панель з лед підсвічуванням, яка забезпечує широкі кути огляду, стабільний контраст і насичені кольори. Ви будете насолоджуватись чудовою картинкою з будь-якої точки. Також монітор Eizo не мерехтить на будь-якому рівні яскравості. Це добре для ваших очей, оскільки вони не будуть швидко втомлюватись, дозволяючи вам працювати перед екраном довше без втрати продуктивності. Монітор Eizo – це сучасний і функціональний пристрій, який стане незамінним помічником для роботи, навчання або розваг. Ви можете замовити його зараз на нашому сайті і отримати гарантовану якість та сервіс.